Дієслово fahren. Розглянемо його значення. Перше значення – їздити, їхати кудись. Наприклад, aufs Land fahren – поїхати за місто. Mit dem Auto fahren – поїхати на машині. В цьому значенні ми вживаємо дієслово fahren з допоміжним дієсловом sein у Perfekt. Наведемо приклад. Ich bin heute mit der U-Bahn zur Arbeit gefahren. Сьогодні я поїхав на роботу на метро. Друге значення дієслова fahren – возити, вести когось або щось кудись. Наприклад, Die Kinder zur Schule fahren – відвести дітей в школу. Den Sand auf die Baustelle fahren – відвести пісок на будівництво. В цьому значенні дієслово fahren ми будемо вживати з допоміжним дієсловом haben у Perfekt. Наведемо приклад. Gestern habe ich meinen Sohn zum Kindergarten gefahren. Вчора я відвіз свого сина в дитсадок. Er hat den Sand mit dem Lastwagen auf die Baustelle gefahren. Він привіз пісок на вантажівці на будівництво. Третє значення дієслова fahren – керувати транспортним засобом. Наприклад, das Auto fahren – керувати автомобілем. В цьому значенні ми також будемо вживати дієслово fahren з допоміжним дієсловом haben у Perfekt. Наведемо приклад. Wer hat das Auto gefahren? Du oder sie? Хто керував автомобілем? Ти чи вона? Дієслово fahren ми можемо вживати також у розмовній німецькій. Наприклад, in die Kleider fahren означає швидко одягтися. Was ist in ihn gefahren? Яка муха його вкусила? Der Schreck fuhr ihm in die Glieder. Його охопив страх.